Це не просто там ганьба, це їх треба доганяти. Якщо їх не дожене там НАБУ, Ес Бе У і так далі, ми прийдемо і, і та просто, ну, спитаємо з них, так не буде.
Як прості українці реагують на корупцію? Кожен з нас, ну, це, м'яко кажучи, обурює. М'яко кажучи, ну, а уявіть, уявіть собі чоловіків на фронті. Їх це обурює набагато більше. Люди хочуть, люди хочуть справедливості. Люди хочуть правди. Люди хочуть нормального, спокійного життя, щоб країною управляли ті, хто хоче будувати майбутнє в країні, в якій живеш і хочеш жити, а не красти собі в карман. На Волині чоловік напав з ножем на Т Ц К через повістку. Ви знаєте, якщо чесно, цього варто було очікувати. Бо так, як ведуть себе останнім часом представники Т Ц К, ну, запихуючи людей в буси, б'ючи, там, я не знаю, і так далі, так далі, список можна продовжувати дуже довгий. Ну, я, знаєте, я не виправдовую ні в якому разі дії чоловіка, який це зробив. Але в людей вже просто здають нерви. Просто здають нерви. Але головне, методи Т Ц К, вони ж, ну, нічого ж не міняється. Нічого ж не міняється. Як пакували людей, так і пакують. З'являються тільки якісь такі, знаєте, нові, а, нові методи, там вже забираються на нову, ну, не, не, не до недобудови, де будівники будують, потім пере, перегороджують дорогу бусами, забирають людей. Ну, цей список також можна довго продовжувати, до яких вже вдаються, там, щоб зайти в будинок, в домофон, вже кажуть, що та, я там десь з корішом своїм пив і побіг ще за бутилкою, впустіть. Ну, це, знаєте, це просто вже, це просто якийсь маразм вже доходить до того, що якщо це спочатку було смішно, знаєте, зараз вже не смішно. Я скажу вам так, у всій цій історії погано те, що пакують в буси людей, які не мотивовані взагалі. Я скажу більше. Військові, які воюють, які воюють зараз на фронті, вони проти того, щоб ось таких, ось таких немотивованих людей щоб вони були на фронті. Вони не мотивовані, не мотивовані.
Понимаю. А поймают кого-то на улице, привезут его мне. Ну вот что мне с ним делать? Ну как мне его брать в бой?
Знаєте, нормальні командири, які переживають за хлопців і все роблять правильно, ну, для них це справді дуже-дуже-дуже велика проблема.
А если он, не дай бог, во время боя сдаст позицию, уйдет?
От хочу розказати, хочу розказати про те, як ось було в мого брата. Після того, як він пропав безвісти, ми ж почали цей ланцюжок, так? Як робить... Мене зараз розуміють ті люди, які були в тій же ситуації, як і я. Ти починаєш сам шукати, бо, знаєте, цим особливо ніхто не горить бажанням займатися. І ти це все робиш сам. Весь цей ланцюжок прокручуєш, як все це було, і спілкуєшся з хлопцями, з тими, хто вийшов з бою і так далі. Скажу вам так, дуже мало взагалі хто хоче спілкуватися, особливо ті, хто дезертував, хто втік. Як у випадку з моїм братом було так. Не буду зараз розповідати всіх подробиць, але скажу так, було там дев'ять людей, так, тут дев'ять людей, із них одразу двоє втекли, двоє одразу. З одним з них поспілкуватись взагалі не змогли, а інший, ну, він толком нічого не бачив, не, ну, тобто це люди, які просто кинули своїх і втекли. А, чи можна їх засуджувати? А, мабуть, теж ні, бо а, це немотивовані люди, як вони туди потрапили. Так? З іншого боку, а, вони просто підвели хлопців, розумієте? Такі, як Сашко, пішли і пішли далі, і пішли далі, і пішли до кінця. Хтось втік. І ось ті, хто втікають, вони підводять, розумієте, підводять всю команду.
Куда их приводить? Приводить их в роты обеспечения, но на сегодняшний день уже роты обеспечения скоро будут больше, чем боевые роты.
Їдемо далі. Читаємо статтю і продовжимо. Давид Арахамія про аудит Зе Ес У. Є підрозділи, які ніколи не були на фронті. Це виправлять. За словами Арахамії, армія дев'ятсот тисяч, умовно триста тисяч воюють, інші шістсот тисяч невідомо де. Цю ситуацію виправлять після аудиту.
Головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський наразі проводить аудит Сил оборони, за результатами якого буде визначено внутрішній резерв української армії. Є розуміння, що певна кількість військових працюють над забезпеченням бійців на передовій, проте вже на початку перевірки Сирський знайшов чималу кількість військовослужбовців, які можуть брати участь безпосередньо в бойових діях. Умовно вже знайдено вісім тисяч людей, які просто прикомандировані до Генерального штабу і не воювали, додав Арахамія. Тобто, розумієте, так, з шестисот тисяч знайшли тільки вісім тисяч. Вони серйозно? Ну, правда, а де ж всі інші? Тільки вісім тисяч знайшли. Серйозно? Мабуть, погано шукали, мабуть, погано аудит зробили. Треба, треба ще. І це вже новина не нова. Де більше інформації? Як проводиться аудит? Чому нам про це ніхто нічого не розказує? Тільки мобілізація, мобілізація. Розбері, розберіться, що у вас там відбувається. Ну, чи може я не права? Якщо я не права, поправте мене, будь ласка, пишіть в коментарях. А тепер скажу так. А, в нас є, в нас є головний підрозділ, депутатський. Назвемо його так. А, так от, якби цей підрозділ був задіяний, то я думаю, що знайшлось би мільйони способів закінчити цю війну. І я в цьому більш ніж впевнена. А тепер новина, яка просто шокувала. Третьякова, яка в нас спеціаліст по неякісним дітям, зробила запит в Генштаб і відповідь шокувала. Виявляється, половина ТЦКшників не воювала. Таку відповідь отримала депутат «Слуги народу» від Генштабу. Також стало відомо, що в нас близько двохсот тисяч військових пенсіонерів у віці сорок п'ять сорок сім років. А до цього додамо, що поліцейські точно не підуть воювати, бо в них бронь від мобілізації. Депутати в нас народжені не для війни. Гроші, які б мали піти на армію, йдуть на бруківку. І ще до всього корупція. І що залишається? Залишаються прості люди, які мають йти і захищати свою країну.
Соромно, соромно за країну, що зараз відбувається. Я не йшов воювати за корупцію.
А потім людям розказують е, про відсутність мотивації.
На сьогоднішній день в країні відбувається наймасштабніше розкрадання коштів.
Але мотивація у хлопців звідкись береться, бо хочуть нормального життя для себе, для своїх рідних. Але нерви вже не витримують, і ну, всі ми це розуміємо. Бо одні воюють, а інші крадуть.
Коли до мене доходить інформація про корупцію, мене рве на... От реально, я би тут рука не здригнулась, розстріляв би сходу.
Люди в шоці, в шоці, розумієте, від того, що немає відповідальності. Коли крав, там, я не знаю, вкрав ковбасу, там, чи цигарки, чи там посадять на роки. Ті, хто краде мільйонами, ну нічого, розумієте, ну нічого. І це вже роками, роками це все вже.
І я думаю, що поки не буде реально серйозного такого усвідомлення, що ти зараз вкрав, але завтра ти будеш відповідати за це, будуть красти.
Але коли це все під час війни, ну просто на голову не налазить. Тільки поки що відповідальності ніякої. І ось таке враження, що її взагалі не буде цієї.
Це не просто там ганьба, це їх треба доганяти. Якщо їх не дожене там НАБУ, С Б У і так далі, ми прийдемо і, і та просто, ну, спитаємо з них. Так не буде.
Знаєте, на завершення скажу так, дуже хочеться порядку і дуже хочеться справедливості. Сподіваюся, він буде. Цей порядок, і сподіваюся, вона буде ця справедливість. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.